Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо додавати багатоцифрові числа і трицифрові, і віднімати трицифрове число від багатоцифрового, а також познайомимося з кутами. Порівняй числа усно. Перевір себе за відео. Молодець. Порівняй усно іменовані числа. Постав відео на паузу. А тепер перевір. Розумнички. Напиши каліграфічно число відповідь до виразу частка чисел шістдесяти трьох і семи. Так, дев'ять. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число дев'ять. Працюємо з підручником. Прочитай вирази. Обчисли ці вирази в стовпчик. Давайте з вами згадаємо. Ми з вами записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Це правило не змінюється. Чи то ми додаємо до багатоцифрового числа двоцифрове, чи то ми додаємо до багатоцифрового числа трицифрове число. Те саме відбувається і з відніманням. Будь ласка, обчисли ці вирази в стовпчик і правильність обчислення перевір за відео. Молодці. Давайте з вами познайомимося з кутом. Два промені, що виходять з однієї точки, утворюють кут. Цю точку називають вершиною кута, а промені – сторонами кута. Кут позначають ось таким знаком. Подивіться, будь ласка, на малюнок. На малюнку зображено кут з вершиною О. Ось у нас з вами зображений кут, його вершина О. І зі сторонами О, А, О, Б. Отже, ось у нас кут з вами. В цьому куті вершина О і сторони О, А, О, Б.
Кути позначають великими буквами латинського алфавіту. Однією, наприклад, кут О, ось у нас з вами кут О, або трьома буквами. Кут А, О, Б. Посередині завжди стоїть буква, що позначає вершину кута. У нас в даному випадку вершина кута буква О, тому і посередині А, О, Б. Чотирикутник Н Т П Р має кути кут Н, кут Т, кут П, кут Р. Якщо ми уважно подивимося, то до кожного кута можна знайти сторони. Наприклад, до кута Н сторони Н Т, Н Р. До кута Т сторони Т Н, Т П. До кута П сторони П Т, П Р. Задача. Прочитай задачу. Робітник виготовив одну тисячу вісімдесят сім деталей за три дні. Першого дня він виготовив триста тридцять дев'ять деталей, а другого триста п'ятдесят. Наскільки деталей робітник виготовив третього дня більше, ніж другого? Давайте запишемо з вами короткий запис. Першого дня робітник виготовив триста тридцять дев'ять деталей. Другого дня триста п'ятдесят деталей. А третього дня невідомо. За три дні він виготовив, як ми покажемо за три дні, звичайно, фігурною дужкою одна тисяча вісімдесят сім деталей. Так? Давайте подивимося, як ви записали короткий запис. Так? Сподіваюсь, ви так і написали. Перший день. Зараз. Перший день. Скільки виготовили? триста тридцять дев'ять. Другий день триста п'ятдесят. Третій день невідомо, так? Але відомо, що за три дні одна тисяча вісімдесят сім. Що нам слід знайти? Наскільки деталей робітник виготовив більше третього дня, ніж другого? Значить, дужка, веселка. Так, міркую так. Чи можу я одразу дати відповіді на головне питання, наскільки робітник більше виготовив третього дня, ніж другого? Ні. Чому? Елементарно, бо я не знаю, скільки він виготовив третього дня. Так, давайте з вами подивимося на схему. Ось робітник працював і виготовив одну тисячу вісімдесят сім деталей. Першого дня він виготовив триста тридцять дев'ять, другого дня триста п'ятдесят і третього дня невідомо. Щоб знайти, скільки він виготовив третього дня, що нам спочатку слід знайти? Звичайно, скільки він виготовив першого та другого дня разом. Так, триста тридцять дев'ять додати триста п'ятдесят буде шістсот вісімдесят дев'ять деталей. Тепер ми з вами знаємо, що ось тут у нас з вами шістсот вісімдесят дев'ять деталей. Отже, всього він виготовив тисячу вісімдесят сім, за перший день шістсот вісімдесят дев'ять, а решту за третій день. Як нам дізнатися, скільки він виготовив за третій день? Звичайно, одна тисяча вісімдесят сім відняти шістсот вісімдесят дев'ять. триста дев'яносто вісім деталей виготовив він третього дня. Тепер ми з вами знаємо, що він виготовив триста вісімдесят дев'ять деталей третього дня. Тепер можемо ми порівняти, наскільки більше він виготовив третього дня, ніж другого. Так, щоб порівняти два предмети, слід від більшого відняти менше. Значить, триста вісімдесят дев'ять відняти триста п'ятдесят. Ось така у нас з вами повинна бути задача. На сорок вісім деталей більше виготовив робітник третього дня, ніж другого.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про кути, про вершину кута, що кут має сторони, розв'язували вирази і задачу. На цьому урок з математики завершено.